Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У Молочках, що у Чуднівському районі, розгорівся конфлікт між селянами та орендарем місцевих ставків. Два роки підприємцю не дають нормально працювати. Проблема вже вийшла за межі села і набула обласного розголосу.
Оцей ставок двадцять п'ять гектарів водного плеса. Чотири роки зариблював, кормив рибу, кожен рік зариблював. Коропи вже по чотири-п'ять кілограмів мої, які я зариблював, толстолоби до десяти. От п'яти до десяти толстолоби. Два роки підряд місцева влада не дає спустити. Зараз йде чисто отжим.
Їх треба ці проблеми виносити, їх треба виїжджати до людей, спілкуватися з людьми. Однозначно, знову ж таки, буде виїзд мій на місце, подивимось, в якому стані, що там зробилося, що там, послухаємо думку людей.
Вивчати проблему голова облдержадміністрації так і не поїхав, відрядив начальника департаменту екології. За круглим столом той з районними чиновниками аналізував кіпи документів. Довелося шукати власників землі, води і греблі.
Станом на нуль перше нуль перше шістнадцятого року дана земельна ділянка перебуває в державній владі. Ваше керівництво нам пише.
Так. Ну зараз вже землі державні.
Так, а, а витяг нам дають, що вона вже стала комунальною.
Ми не витяг, ми висновок давали.
Ні, реєстраційна нам вже ваша дає.
А то вже комунальне, так. Да.
Вже комунальна. То я ж питаю, як це так сталося? Я, я не розумію, мені в голову не влазить.
Є гребля комунальна, і значить земельна ділянка знаходиться під греблею, теж є об'єктом комунальної власності.
Так. Ваша гребля займає площу тридцять гектарів? Ви про це хочете сказати?
То не може бути в одних руках земельна ділянка, в других, другий орган. Ну такого не може бути.
А в других вода, правильно?
Ну не може такого бути.
То у вас, зем... то у вас земля, виходить, комунальна, а вода державна.
Нас нічого. Де документ, що це річка державна? В принципі.
Річечка шириною десять метрів, будується гребля. З цієї річечки в десять метрів шириною стає водоймище двадцять дев'ять гектарів, затопивши землі села.
Сільський голова відстоює права громади, мовляв, саме вона має розпоряджатися ставом і готовий перекопати притоку з річкою.
Землі, які ми затопили свої, от, перерити, поставити метр річки і, пожалуйста, Вознюк, пользуйся.
То я ж кажу, так.
Ви цього хочете?
Ні, я хочу, щоб, я хочу, я хочу, щоб земля державної власності перебувала в державі.
Чи що ви хочете? Ну як виходить? Процедура була.
От і все.
Пожалуйста, робіть розмежування, річку виводьте. Якщо ви хочете, то ми перериємо, спустимо, оставимо голе, голе болото і на цьому все.
Ви собі на місці займайтеся чим, чим хочете. У мене є конкретна функція.
Ну, це, це наші землі.
У мене є конкретна функція. Я маю берегти державну землю. І я її бережу.
Члени робочої комісії виявили суперечності у документах і навіть припускають підробки, тож матеріали передадуть правоохоронцям.
Треба раз і назавжди поставити крапку, поставити її. В даному випадку, я так розумію, що це вже може бути лише судове рішення, яке там кінцево щось з'ясує.
Я вже предлагав адміністрації, я предлагав районній раді. Всім прийміть в мене рибу.
Судом встановимо скільки. Прийміть там актом прийому передачі і оплатіть. Я уїду геть із Чуднівського району.
Там не виготовлений паспорт, не, не, не сплата орендної плати, цілими, цілими роками не платив. Водойма останеться за громадою.
Домовлено було між сторонами, що настає, можна вдатися до порівняння, так званий період тиші. Домовилися про те, що два місяці ті ж да гладь. Прийнято протокольне рішення про, про направлення виявлених матеріалів до правоохоронних органів.
Журналісти «Народного контролю» і надалі стежитимуть за цією справою. Катерина Білошицька, Ілля Кот, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.